Який є шанс в цьому житті, що на твою машину впаде стіл і поб'є її дах? Але у сучасному світі все можливо. Валенсія — ідеальне місто для життя після Харкова, звісно. Всі знають, що тут був ураган Дана, повінь, затопило дуже багато машин, просто жах. І тепер кожен раз, коли дощ, всі хвилюються, що це знову може статися. Минулий раз іспанці дуже сильно докапувалися до керівництва країни і казали, що чому людей не попередили. Тепер кожен раз, коли дощі, закривається все, попереджують, що треба сидіти вдома. І от я така, що ж може знову такого статися? Це ж минулий раз було. Казали, що таке раз в 60 років трапляється. І тут нам кажуть, що сильний вітер, треба сидіти вдома. Я сиджу, чую взагалі такий звук, ніби, я не знаю, будівля якась впала. Виглядаю у вікно, а з 11-го поверху, де у нас є спільні зони для всіх жильців цього дому, просто впав величезний стіл і впав на тачку чувака. Як це взагалі можливо? І головне, що багато людей хвилювалося, що підземні паркінги може затопити, і тому свої машини поставили наверху під нашим домом. І виявляється, <laughs> все-таки на підземному паркінгу безпечніше. Але тут дуже добре працює система страхування, тому я впевнена, що йому покриють весь цей ремонт. Але неприємно, так? А якщо б внизу йшла людина і це на неї прилетіло? Не знаю, якось небезпечно стає вже усюди. Як вам таке?